Привіт всім глядачам каналу «Говорить ОПОРА». На екранах ваших гаджетів Михайло Балик, а це означає, що зараз ми пройдемось по найважливіших подіях минулого тижня на дипломатичному фронті. Росія продовжує корчити із себе великого геополітичного гравця та бризкати слиною, коли інші не сприймають її відвертого шантажу. Попри наміри Путіна вийти із зернової угоди, рух суден із продовольством у Чорному морі триває. Ще 30 жовтня ООН, Туреччина та Україна погодили рух 14 кораблів, про що була проінформована російська сторона, і рух морського транспорту справді розпочався. Натомість російські пропагандисти взялися заявляти, що ухвалені без них рішення ні до чого не зобов'язують. Подібним чином висловився і постійний представник Росії при ООН Василій Небензя, який заявив, що Москва не буде визнавати домовленості щодо експорту зерна з України без своєї участі. Росія вперто ігнорує той факт, що ніяких домовленостей із нею Україна не укладала, а діє в рамках договору з Туреччиною та ООН. А отже, представники держави-терориста можуть хоч скільки брещати слиною, що нічого не визнаватимуть. Собаки гавкають, караван іде, як то кажуть. Втім, дипломатична поразка РФ із зерновою угодою виявилась не єдиною цього тижня. Після бурхливих телефонних дзвінків Шойгу до міністрів оборони різних держав і з приводу нібито розробки України брудної бомби, українська влада відреагувала рішучіше. До нашої країни запросили інспекторів МАГАТЕ, які наприкінці жовтня розпочали обстеження ядерних об'єктів, а вже за кілька днів чергову російську брехню розвінчили офіційно. І, як повідомляють перевірені джерела з оточення всім відомого очільника секретного підрозділу, який служить з кумом троюрідного брата по лінії матері, брудна бомба виявилась чистою. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що за останні дні інспектори змогли здійснити всі заплановані МАГАТЕ заходи та отримали безперешкодний доступ до об'єктів. На основі оцінки наявних на сьогоднішній день результатів та інформації, наданої Україною, агентство не виявило жодних ознак незадекларованої ядерної діяльності та матеріалів на цих об'єктах. Сподіваємось, що відсутність бойових українських комарів нам не доведеться нікому доводити. Проте міністр оборони Олексій Резніков анонсував чергову хвилю мобілізації. Але на цей раз комарів. Та не простих, а бойових. Як повідомляє очільник відомства, планується мобілізувати близько 300 тисяч бойових одиниць. Третьою помітною подією у контексті руйнації міфів російської пропаганди стала нещодавно оприлюднена заява Пентагону про інспекцію США щодо використання зброї в Україні. Так, бригадний генерал Патрик Райдер заявив, що американські представники здійснюють перевірки використання Україною західної зброї протягом останніх кількох місяців і наразі не виявили ознак того, що вона перенаправляється не за призначенням. Як би Росія зі своїм іпсом не хотіла, аби надана західними партнерами Україні зброя використовувалась не за призначенням, істина одна – дана зброя використовується за призначенням. Кожна куля, кожна протитанкова ракета, кожен снаряд робить росіян хорошими. І це доводять воїни ЗСУ на полі бою щодня. А ми ж за традицією нагадаємо вам про важливість підтримки ЗСУ. Навіть кілька гривень, переказані у благодійні фонди, яким ви довіряєте, наближають перемогу України. Допомагайте та вірте у Збройні Сили України.
Нарешті цей день настав. Іран уперше визнав постачання безпілотників до Росії. Але є одне але. Міністр закордонних справ Ірану заявив, що невелика кількість безпілотників надійшла в РФ за кілька місяців до того, як російські війська вторглися в Україну 24 лютого. Як бачимо, на дипломатично-цирковій арені, окрім Росії та її одвічних друзів, з'явився ще один гравець – Іран. Не через те, що допомагає Росії безпілотниками чи інструкторами, а через те, що не визнає цього, вперто вірячи у сліпоту світової спільноти. Пригадайте, як граються діти у хованки, закривають очі, думаючи, що їх ніхто не бачить. Судячи з усього, ситуація аналогічна. Натомість занепокоєння щодо участі Ірану в війні проти України на боці Росії зростають. У Пентагоні занепокоєні можливими намірами РФ придбати іранські ракети. Бригадний генерал Патрик Райдер заявив, що низка повідомлень свідчить про змовницький характер відносин Росії та Ірану з тим, щоб атакувати українських громадян і підтримувати незаконну російську окупацію. Цього тижня американська телерадіокомпанія CNN із посиланням на джерела, ознайомлені з програмою озброєння Ірану, повідомила, що Іран готується до чергової поставки озброєння для Кремля. Йдеться про близько 1000 додаткових одиниць зброї, зокрема балістичні ракети класу «Земля-Земля» із максимальною дальністю 300-700 км та ударні безпілотники. За інформацією CNN, партію з понад 200 безпілотників відправлять на початку листопада. Ці дані підтвердила й українська розвідка. Безпілотники доставлять Каспійським морем до порту Астрахань. Нещодавно у цьому ж порту щось добряче горіло. Цікаво, це іранські безпілотники так добре палають? Однак це не єдині агресивні новини з просторів Ірану. За повідомленням The Wall Street Journal, Саудівська Аравія попередила США про те, що Іран готує найближчим часом напасти на неї та Ірак, аби відволікти увагу населення від антиурядових протестів, які тривають понад місяць. Крім того, офіційний Вашингтон вважає, що Іран просив допомоги Росії для своєї ядерної програми. Американська розвідка припускає, що Іран звертався до Росії за допомогою в придбанні додаткових ядерних матеріалів та виготовленні ядерного палива. Такої самої думки дотримується Інститут вивчення війни, який вважає, що Іран уже почав використовувати залежність Росії від постачання дронів камікадзе в обмін на допомогу в реалізації ядерної програми. Однак, якщо з Іраном можуть бути певні здогадки, то інформація про те, що Кремль запропонував своєму іншому союзнику КНДР, залишається під питанням. Ще на початку тижня США звинуватили Північну Корею в таємному постачанні до Росії значної кількості артилерійських снарядів для використання у війні в Україні. Як відомо, 5 листопада потяг із невідомим вантажем перетнув кордон між країнами через міст Дружби Туманган, який є єдиним наземним сполученням між цими державами. Наразі невідомо, чи були боєприпаси у вагонах, але російська ветеринарна служба повідомила в середу, що потяг перетнув кордон, перевозячи 30 породистих коней для КНДР. Бойові комарі, породисті коні, у росіян що якась мулька на тварин. Що ж буде далі? Бойові морські свинки, динозаври?
Особисто я не здивуюсь таким заявам з боку Росії. Пам'ятаєте такого собі Сільвіо Берлусконі, колишнього італійського прем'єр-міністра та лідера партії «Вперед Італія» і доброго друга російського диктатора Путіна, звичайно ж. Так ось, цей пан вважає, що Україна може піти на переговори з Росією, якщо їй перестануть допомагати зброєю, і натомість пропонуватимуть лише допомогу на відновлення. Італійський популіст висловив переконання, що Путін нібито є людиною миру. Проте політик принизив сам себе, зазначивши, що двічі безуспішно намагався додзвонитися до російського диктатора на початку війни. І після цього більше таких спроб не робив. До речі, поради, як додзвонитися до своїх іноземних колег, Сільвіо може спитати у Шойгу. Той добре знає, як напрягти своїми теревенями інших. Хоча найбільшим любителем спустити всі гроші на мобільному рахунку є Макрон. Краще, мабуть, до нього звернутися. Примітно, що на початку минулого тижня Владимир Путін скаржився, мовляв, Україна не хоче вести переговори. Ось ми з ними в Стамбулі домовилися, вони потім взяли все і викинули в кошик.
Гадіна.
А як повідомляє The Washington Post, адміністрація президента США Джо Байдена в приватному порядку закликала українських лідерів заявити про свою готовність вести переговори з Росією. Зокрема, президента України Володимира Зеленського попросили відмовитися від публічної відмови брати участь у мирних переговорах, поки диктатор Володимир Путін при владі в РФ. Такі заклики не є тиском і не мають на меті посадити за стіл переговорів Росію та Україну. Адже американські чиновники поділяють оцінку своїх українських колег, що Путін зараз несерйозно ставиться до перемов. Зрештою, будь-які повідомлення про примус до переговорів, у тому числі через ядерний шантаж, варто сприймати критично, адже західні союзники, передусім Сполучені Штати, продовжують допомагати Україні. Під час візиту безпекового радника США Джейка Саллівана наша держава отримала кілька принципових запевнень. По-перше, він підкреслив, що будь-які переговори відбуватимуться винятково із залученням України та починатимуться із повної деокупації України. По-друге, Салліван запевнив, що незалежно від результатів виборів у Конгрес, які відбудуться 8 листопада, двопартійна підтримка України збережеться, що дозволить продовжити допомогу нашій державі для опору агресії РФ, як шляхом надання зброї, так і через фінансову допомогу. Також були запевнені, що Сполучені Штати повідомлені про потребу України для Херсонської операції і нададуть необхідну допомогу. Того ж дня американські союзницькі слова підкріпив черговий пакет допомоги від офіційного Вашингтону на суму 400 мільйонів доларів. До нього, зокрема, увійдуть танки Т-72, 250 бронетранспортерів М1117, 40 броньованих БТРів, зенітно-ракетні комплекси «Хоук» та 1100 безпілотників «Фенікс Гоуст». Прикметно, що минулого тижня Швеція, демонструючи свою нову оборонну політику, пообіцяла надати Україні сучасне озброєння. Іспанія також передає новий пакет військової допомоги, зокрема батарею ЗРК «Аспайд», системи ППО «Хоук», протитанкові ракетні комплекси, гармати та снаряди до них. Парламент Болгарії своєю чергою розблокував постачання військової допомоги Україні.
Залишається сподіватися, що обіцянки президента Франції про посилення протиповітряної оборони України та слова посла України в Берліні Олексія Макеєва про надію отримання танків «Леопард-2» найближчим часом теж стануть реальністю. Що ж, Владимир Путін може скільки завгодно чекати на зиму і настання холодів, аби зрозуміти, що морозна погода аж ніяк не змінить позицію Європи щодо підтримки України. А як заявив генерал армії США Бен Ходжес, Україна може повернути захоплені Росією території до кінця цього року. Мається на увазі території станом на 23 лютого. А питання Криму може вирішитись до літа 2023 року. Дуже сподіваємося, що заяви містера Бена дійсно справдяться, і ми знову будемо чути вялена форель та свіжа кукурудза на пляжі Бердянська, Залізного порту, Генічеська та бачити українські стяги на будівлях будинків у звільнених містах. Тож віримо у ЗСУ, за можливості допомагаємо нашим воїнам монетою та іншим можливим способом. Не забувайте також підписатись на канал «Говорить ОПОРА» та поставити вподобайку під цим відео. До зустрічі у наступних відео.